Якщо в сім'ї живуть традиції, то вони живуть і в Україні. От дуже цікаво, от у нас в Коростені проходить свято вишиванки. До речі, теж ми збираємося, от у кожного є вишиванка, ми приходимо, показуємо там вишиванки, все. Є у нас таке міжнародне свято про е, е, дерунів, вареників. Це теж збираються родини цілі, показують ці вареники, які вони ліплять. Це біля них куча рідні, там співають пісень. Ну, гарно так, от традиційно. Я не дуже розділяю ці зараз сучасні модні флешмоби. От вони, я думаю, ніякого навантаження не несуть і такого як спілкування, тому що там, де багато людей, немає спілкування. Це е, спілкування там, де родинне, такі родини, як кажуть, така, збирається така купка, да, і затишно десь оце. Я думаю, що... А, ще хотів би згадати про таке гарне свято, як просто на Покрову, всеукраїнське літературне свято, я вже згадував. До речі, це дуже гарне свято, з'їжджаються з усієї України письменники, які навіть жили в Коростені, народилися в Коростені, і не тільки. До нас приїжджали з Казахстану, з Литви, і з Польщі приїжджали. І теж ми теж, я от чого я хочу, ми, я хотів і прагнув зробити це свято такого сімейного гатунку. Ми теж їдемо на музей до Юхимовича, який народився у нас на Коростенщині, який написав «Альон цвіте синю-синю». Там збираємося, співаємо цю пісню. От, потім їдемо до будинку культури і робимо літературні змагання. А потім в кінці вже в нас такі, ну, модне слово, таке фуршет. Але ми не говоримо це фуршет, це нетрадиційне спілкування. І там вже ми теж, вже просто вже як одна велика сім'я, говоримо знову ж таки про літературу, про рідну мову, співаємо знову ж українських пісень. І от я вважаю, що це найкраще поширення традицій, яке може бути. Тому що якщо ми будемо закриватися в собі, от, воно нічого ніякої користі не принесе. Треба, безумовно, і друзі, треба і друзів підключати. От в мене дуже гарні друзі є і живуть у Франції, це сім'я Дешармів, вони мої ровесники. Вони свого, свого часу врятували мою доньку, вона потрапила в автокатастрофу. Так сталося, що ми познайомилися через Український фонд миру, і вони зробили безкоштовну операцію їй в Руані. І вона там вивчила французьку мову, там скільки разів була, я там був цілий місяць. І зараз, до речі, закінчую книжку, яка буде називати, ну, вона вже вийшла, такий пілотний е, проєкт, але буде називати «Тільки один місяць», де я пишу саме про них, про цю сім'ю велику, яка у них, до речі, теж сім'я велика, дві доньки, замуж, внуки, там все є. Але ми спілкуємося і по скайпу спілкуємося, і приїздимо, і листами спілкуємося, і електронкою. І я, я навіть кажу, що у нас день народження, коли був, ми навіть співали по скайпу пісню «Альон цвіте синю синя» або «Чорнобривці» Миколи Сингаївського. Вони люблять, я коли в Франції був, от, я в Ліоні, Я чув, як е, темнокожі алжирці співали чорнобривці. Наші, ну, вони українською, але з діалектом співали українську пісню. І це так було дивно, що я коли Да, і приємно, я Миколі Федоровичу розказав про це.
Приємно.
Він каже, ну так це ж і, і коли їдеш і бачиш по Франції, коли чорнобривці цвітуть скрізь, це дуже щемно і дуже і, і пишається. І цим пишається, що справді там люблять українців. І у Ліоні там ціле, ми були у, у амбасаді там і були у іммігрантів, кокочів, які там вже давно живуть, переселилися. У них я зайшов в хату, вишиванки українські, портрет Шевченка висить. От, і дуже багато ми говорили про це і про наші традиції. І потім знову ж таки сіли за стіл і заспівали українську пісню «Чом ти не прийшов, як місяць зійшов». Не забувайте традиції наших сімейних традицій, бо з сімейних традицій складаються всеукраїнські традиції. Гуртуйтеся, тягніться друг до друга, дружіть. О, це буде дуже гарно, тому що я кажу, що коли ми гуртом, то це сила. Це сила, і ця сила непереможна.